У чоловіка в тридцять років сто тисяч волосин. у вас дев'яносто п'ять за десять місяців будете лисим як коліно. Що волосся у голові? Що з моєю головою? Ви трохи не уважні. Щось не так. Я тебе знаю. Я лисію, мамо. Що не розумію. Глянь на свого батька. У нього чудове густе волосся. Не знаю, що сказати. Може, він не мій батько. Ви серйозно задумалися над цим питанням? Подзвони дядьку Джозефу, а він тобі допоможе. Дого, не можна там паркуватись. Це ж газона не парковка. Казна що. Дядьку, це я, це це зак. Зак, і зак! Як так, у тебе волосся? Змінилось за хвилину. Так, я зробив проділ на інший бік. Це фото наших предків. Я мало не став таким же. Хто б зараз здогадався з такою гривою? Де в тебе імплантати? Усюди потроху, але здебільше на голові, звісно. Відтепер я буду твоїм коучем, твоїм волоснером. Тропав волоснером. Лікарка була упевнена. Вона сказала, що це скоро відросте. І, взагалі, в мене чудова шевелюра. Чорт це якийсь мулинин. Давайте підберемо перуку під ваш натуральний колір. Найголовніше не лізь у воду. Будемо колоти стероїди кожні два дні. Одивиться, цибуля, часник, їж усього побільше. Бро, так не можна. Ти наче голий. Ей! І оплески. Боже! Для тебе шоу закінчено, брате. Ти наче Ларі девід.